четверте травня, місто Тернопіль, почала квітувати акебія, або як ще в народі її називають, шоколадна ліана. Це холодолюбива культура, вона без проблем росте в Україні, витримує морози до мінус тридцяти, має специфічні плоди, м'якоть смачна. Дуже гарно вона перенесла в цьому році весняні зворотні заморозки. Практично не пошкоджена, не пошкоджена лишилася. Це ліана, їй потрібна опора.